Мені хочеться розповісти про свою двоюрідну бабусю. Вона мало спілкувалася зі мною, я бачила її 2 чи 3 рази в житті, але вона займала дуже велике місце в серці моєї мами. Це була її улюблена тьотя, її звали Вірочка, Вєра. Мою бабусю, її сестру звали Шура, Шурочка, а ця Вірочка. Коли вся родина поверталася з Сибіру після смерті Сталіна, то всі поїхали додому сюди, в Київ, на Київщину. Ну, тобто поїхали дві мої прабабусі, моя бабуся, дідусь і троє їхніх дітей, моя мама і дві її сестри. Але Вірочка чомусь поїхала в Білорусію. Ну, Білорусь тоді так називалась. Я не знаю точно, чому вона туди поїхала, і вона оселилася в місті Волковиськ Гродненської області. Це на кордоні з Польщею, маленьке містечко, мені здається, з дуже цікавою назвою. Ну, от Волковиськ – це там, де вовки виють. Чи то це було пов'язано з роботою, чи це була батьківщина її чоловіка, з яким вона одружилася теж в Сибіру, і вони поверталися. Точно я не знаю, спитати нема в кого тоді, коли це можливо було, я не спитала. І вона там прожила з чоловіком і двома діточками щасливих декілька років, і неочікувано її чоловік помер. В мене є фотка, де вони з чоловіком. Він в якійсь формі, але я не знаю, що це за форма. Не схоже на військового, схоже на якогось іншого когось службовця. Чоловік неочікувано помер, дуже молодим, від серцевого нападу. В той же рік, це в мене зозуля кує, вибачте. В той же рік її син 17-річний закінчив Технікум якийсь в Волковиську і поїхав до себе на батьківщину в Сибір, там, де він народився, чомусь на практику. На яку практику, я теж не знаю, просто мені сказали, що на практику. І його там вбили, 17-річного хлопця вбили. Теж це мені казала прабабуся, я думаю, що вона щось спрощувала. Вона сказала, його вбили бандити. Як це було, ніхто не знає. І Вірочка залишилась з меншим сином, який захворів спочатку на якийсь дуже тяжкий грип, це кінець 50-х років, можливо, 60-й десь рік, не більше. І після року хворіння на якусь інфекцію чи вірус, він захворів на ментальне захворювання. Тобто це був якийсь чи нейровірус, нейроінфекція, точно я не знаю. Про її дітей я теж мало що знаю. Це Едік, старший якого вбили, а це фотографія от така якась обрізана Валєри, який хворів на ментальне захворювання. Ну, навіть по тому, як він тримає руки і в якій він позі, можна сказати, що він нездоровий психічно. І вона все життя жила з своїм психічно хворим сином, ну, все останній час свого життя. І до неї приїхала моя мама, коли ще їй було, вона ще не закінчила школу, в 15 років. Це називалося, ну, щоб допомагати. Я не знаю, хто там кому допомагав, але мама з Києва уїхала, поїхала в цей Волковиськ, і вона там навіть школу закінчила в тьоті Вєри. І вона дуже її любила. Тьотя Вєра була дуже тихою, скромною, такою, знаєте, непомітною жінкою. Її фотографія дуже схожа на фотографії всіх радянських жінок на світі. Чи то їх так фотографували, чи ще щось, я не знаю. У мене є фотографія останніх років її життя. Вона більш така людяна, десь вона з якогось під'їзду виходить з квітами і посміхається в такому платочку шерстяному.
Щось незрозуміло, ким вона працювала, але я дуже часто чула, що її дуже підтримували на роботі, вона зі всіма на роботі дуже приятелювала, може, і дружила. І їй було дуже важко, коли вона вийшла на пенсію. Я приїжджала до них з мамою двічі, до Вірочки, коли мені було років 5 і коли мені було років вже 8. Мене дуже здивував Волковиськ. Це таке маленьке містечко, схоже на село, але дуже охайне, чисте. Якщо порівнювати з Києвом, то воно було просто вилизане. І там були всі такі причепурені пані, і вони так називали одна одну. Її сусіди називали пані Вєра, і вона називала там, я пам'ятаю, пані Марія, пані Анна і пані ще хтось там поруч з нею жили. Вони називали так одна одну. Ну, бо це та частина Білорусі, яка була Польщею до 40-го року, так? Чи коли це, здається, до 40-го року вона була окупована Радянським Союзом. І там були дуже теплі відносини між людьми. От цим мене просто вразив цей Волковиськ. Коли ми приїхали, всі зі мною хотіли познайомитися. Ну, я не знаю, скільки там, може, 50 тисяч населення. Але мені здалося, що я 10 тисяч людей пізнала. Бо всі хотіли подивитися на Вірочкиних родичів. Я не була схожа на неї, і мама моя не була, ми не були подібні. Але всі щось знаходили, якісь риси в мені Вірочкини. Другий раз ми приїхали, коли я вже була школяркою, ми в неї прям відпочивали, ходили кудись за квітами, за грибами, за ягодами, це було літо. А потім ми приїхали додому і узнали, що Вірочка померла. А в неї ж залишився цей хворий син, і моя мама поїхала вирішувати питання. Ну, вона думала, що вона забере його під опіку. Моя мама всіх забирала під опіку. Це була фішка моєї мами, вона піклувалася про всіх. І я розумію її, це було її бажання зробити щось в пам'ять про свою тітю Віру. Але їй не віддали цього сина, його помістили в заклад спеціальний, знаєте, такий закритий заклад, куди не можна було взагалі просто прийти, треба було писати якусь заяву, і вже через 2 місяці нам написали листа, що він помер там. Це так піклувалися про психічно хворих в цих закладах. Тобто йому не було 40 років тоді, цьому Валерію. Я навіть не знаю, що такого, знаєте, якоїсь цікавинки розповісти про цю жінку, але хочу просто про неї згадати, тому що моя мама дуже її любила, і просто тому, що вона, скоріш за все, була дуже доброю, скромною і дуже простою людиною, про яких, ну, все ж таки хочеться інколи згадувати. І хочеться, щоб про таких людей пам'ятали хоча б рідні, а може і ще хтось.